Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на каналі 2КОМПАК. Придбаний мною даний ноутбук був ще до Нового року і мав стати мені бонусом під ялинку, проте завантаженість по сервісу та відсутність запчастин в Україні дещо відтермінували цю подію. Але я ні разу не засмутився, оскільки роботу мені вдалося закінчити акурат на мій день народження. Тому в день опублікування відео вітаю себе і дарую собі ось цей чудовий HP OMEN, який допоможе мені як у робочих питаннях, так і у дозвіллі. А для вас буде новий відос на каналі. Це відео варто почати з того, що основна кількість ремонтів у мене складається із замовлень, отриманих від людей з інших міст. І як не крути, практично кожен апарат, що приїжджає, до того вже побував в якомусь із сервісів, а деколи і у двох, і більше. І чесно вам відповісти, з апаратами, що не були в ремонті, зазвичай набагато простіше працювати. Як правило, у них присутня одна основна несправність, вирішивши яку, апарат впевнено проходить тестування і відправляється назад до замовника. А от ті екземпляри, що були десь, зазвичай крім основної несправності, мають ще декілька привнесених попередниками. Як казав один мій колега, я буду ремонтувати те, що приносить гроші, а те, що приносить головний біль, хай ремонтують інші. І тут важко не погодитися, іноді на ноутбуки, що побували у декількох сервісах, можна витратити купу часу і не отримати результат, або отримати відмову від ремонту через недоцільність або високу вартість. Проте в мене дещо інша позиція на зараз. Якщо апарат не є затоталеним і не є дуже старим, я за нього беруся в більшості випадків і намагаюсь довести до робочого стану. Це дає мені безцінний досвід, який надалі можна використати при ремонті інших ноутбуків, хоч і не є настільки вигідним фінансово. Але одна сторона медалі, коли ви відправляєте свій ноутбук на ремонт з відомою передісторією. І зовсім інша, коли цей апарат придбаний десь і в неробочому стані. От на прикладі цього екземпляра спробуємо порахувати, наскільки можна встрянути при купівлі недешевого ігрового ноутбука під відновлення. І також сьогодні ми поговоримо про ще один цікавий момент. Після виходу відео на каналі з майстром Романом багато замовників, відправляючи ноутбуки на ремонт, почали мені надавати переписки з попередніми майстрами в очікуванні, що апарат потрапить під відео і буде розслідування та звинувачення. Хочу сказати всім глядачам, що не завжди складається подібна ситуація. Якщо майстер не зміг відремонтувати ваш ноутбук, то не завжди він є некваліфікованим чи поганим майстром. Іноді зустрічаються несправності, з якими майстер незнайомий, іноді буває ситуація, що на потоці майстер упустив якусь мілку деталь, яка могла б зіграти важливу роль в подальшому ремонті. Тому по одному випадку судити, а тим більше робити з цього контент, це не до мене. Якось до мене приїхав апарат з Ізмаїла з передісторією тривалістю в півроку, де майстер не зміг або не захотів закінчити ремонт. А мені ремонт даного апарата дався за два вечори. І замовник говорить, може, варто було відео розмістити на каналі. А я от не бачу в тому необхідності. Ноутбук до мене прибув комплектний. Плату попередній майстер перевів стану не включається в стан можна працювати, але з обмеженнями. Оплату попросив тільки за запчастини. У мене до попередника з точки зору стану апарата всередині претензій практично не було. Лиш питання по термінах не більше, але то вже не моя справа. Просто попереднику не вистачило знань без документації доробити роботу. Які претензії чи контент може бути відносно такої ситуації, крім термінів, як ви вважаєте?
Так от ноутбук, що я розбираю, має дуже схожу історію. Декілька місяців він провів у майстра, і в мене до попередника претензій аналогічно немає. Навпаки, хочеться потиснути колезі руку. А тепер давайте я вам повідаю історію. Придбаний даний апарат на eBay доволі дешево, як на його характеристики, і, звичайно ж, в неробочому стані. Собівартість ноутбука була біля 13 тисяч гривень. А тут, на секундочку, i7 12700H, RTX 3070 Ti, 16 ГБ DDR5, 2К 165 Гц матриця, це сімнашка із механічною клавіатурою. Непоганий набір, як на такий цінник. Вартість подібних БВ-апаратів по ринку в районі 50 тисяч гривень. Але є одна біда – несправність ноутбука пов'язана із залиттям. І, як я вже казав, до мене він прибув після спроби ремонту. Грубе дефектування у мене аналогічно зайняло 2 вечора, і в результаті замовник відмовився від ремонту та запропонував мені його придбати на запчастини чи під відновлення. Так от, про колегу, що попередньо з ним працював, основні критичні вузли після залиття були поправлені. Піднімався та перекатувався процесор. А це, на секундочку, 12 покоління і комбайн. Паяються вони доволі важко і не з першого разу, тому цінник за таку роботу зазвичай майстрів вищий. Якщо навіть критикувати колегу, то тільки за те, що не відмив повністю плату перед роботою, але то я вже чіпляюсь не більше. Хоча, як на мене, приємніше працювати з платою в відмитому стані, іноді то спасає, видно мілкі нюанси, як от в даному випадку в тому числі, на які до того не було звернуто увагу. Після колеги плата прийшла з признаками життя, і єдине, що він не дотиснув, ноутбук по виводу зображення. А також залишилася мілка робота по заміні великої кількості пошкоджених корозією елементів, замивки плати, приведення до порядку і збірки цього всього в єдине ціле. Ще раз повторюся, тисну руку колезі за проведену роботу. Оскільки я на той момент ще не знав, що придбаю і залишу собі даний апарат, тому і не писав повноцінне відео на канал. Проте відеозвіти для замовника я робив, тож буду вставляти їх, щоб пояснити вам, у чому була проблема відсутності зображення. По платі я її повністю не відмивав на даний момент, тільки замив ті участки локально, які мені не подобалися, дещо поправив, дещо пропаяв, дещо підчистив. Значить, почнемо з перших пунктів. В мене в жодному з слотів не бачиться один з модулів оперативної пам'яті. Другий, який зараз інстальований, бачиться в обох слотах. Почнемо другим пунктом. Лівий вентилятор не працює, не крутиться, не визначається взагалі. Правий процесорний крутиться, наскільки коректно регулює оберт, якби ще не до того було. Далі, зображення на рідній матриці немає. І наступне, що, в принципі, він стартує, запускає Windows. Зараз, зверніть увагу, він підключений монітор зовнішній до Intel UHD Graphics.
Так, а тепер давайте, знаєте, що подивимося? Бо я так само бачу, що копаний в круг і в квадрат повністю мукс. Причому зі сторони ГПУшки і ЦПУшки основні сигнали прозванюються в діодній прозвонці ОК. У нас є ще третій пункт, це матриця. Значить, дивимося аукси. В принципі, вони не прозванюються на жодній платі. Но в середньому там в районі мегаом 2 має бути опір. 22-33. Ну, ми це не приймаємо за референс, щось в нас типу показує. А от, окей, аукси, ладно, і в нас 4 лінії, тобто 8 кондьорів. Лінія номер 1. 0,48 в діодній прозвонці падіння. Лінія номер 2. 0,45. Причому зараз 0,45. Якась з них. Так, рухнемо. О. Це я рухаю шлейф. Так, наступна пара. 0,45. На порух не реагує. 0,45 не реагує. Третя пара. 0,6, 0,7. Я думаю, мультиметр буде худо-бідно видно. Так. Тут не реагує. І остання пара. 0,45. Чудово. І ще один кондьор. Обрив. Відповідно, чи є зі сторони плати проблема, чи немає, я не знаю. Але я чітко і явно бачу зі сторони, ну, скоріш за все, я так розумію, шлейфа проблему. Значить, що можу сказати точно, що з діагностикою я не помилився. Шлейф мертвий, матриця рідна мертва. Відповідно, там павучки наліплені, я зараз покажу для того, щоб його якось худо-бідно запустити. Ну і клавіатура мертва. Тобто всі ввідні, за які я говорив, були абсолютно коректні. Внутрішній дисплей 144 Гц. Фактично, в сухому залишку колега не звернув увагу на заміри в районі мікросхеми комутації EDP зі сторони матриці. От і все. Трішки не вистачило часу чи знань дотиснути. А на даний момент, після того, як всі основні роботи з шлейфом, з материнською платою, з заміною матриці виконані, мені залишилося запакувати сюди нову беушну клаву з Алі і насолоджуватися, монтуючи відео на цьому ноутбуці.
Як бачите, апарат підзібраний по фіналу. Тож давайте підіб'ємо підсумки, чи вартує така покупка уваги і в скільки ви можете встрянути, беручись за таку лотерею і замовляючи такий неробочий ноутбук після залиття. Даний апарат мною був придбаний за 13 тисяч гривень. Дисплей 2К 165 Гц мені обійшовся в 6500 гривень. Клавіатура плюс доставка з Алі ще 4200. Правда, тут потрібно зробити маленьку поправку. Я вже в попередньому відео викидав, що клавіатура прийшла пошкоджена по одному з роз'ємів, тому продавець мені компенсував 800 гривень за цей нюанс. Також був пошкоджений роз'єм і шлейф блока живлення, 500 гривень коштував набір. І варто додати по оперативній пам'яті. Один з двох комплектних модулів на 8 ГБ виявився неробочий, тому мені об'єму 8 ГБ було мало. Про це також є попереднє відео на каналі, і була придбана комплектація 2 по 16, а 8-гіговий відмінусувався від ціни, відповідно маємо 3000 гривень витрат. І як бачимо, загальна сума, в яку мені вартував цей ноутбук, 27 200 гривень. Але я не врахував сюди декілька моментів. Блок живлення в середньому по ринку вартує 5 тисяч гривень. Тут 330 ватний блок живлення, такий доволі дебелий, і вартість його доволі не низька. Проте це був донат від Володимира, за що я йому дуже дякую, а також SSD-шка. Одна на терабайт переїхала з старого мого ноутбука, з попереднього, і інша також була продоначена Володимиром, за що ще раз йому дякую. Володимир, привіт! І велика подяка за такі щедрі донати. І також в даній калькуляції ми не врахували ще один момент. Ремонт материнської плати, ремонт шлейфа матриці, оскільки я його не замінював, його знайти практично неможливо, мені довелося його відновлювати. Крім того, була проведена заміна дисплея, заміна клавіатурного модуля і заміна роз'єму зарядки, а також перенанесення термоінтерфейсів, і сумарно, мінімально для такого типу апаратів оцей весь об'єм робіт в мене вартував би біля 7 тисяч гривень. Тобто апарат загалом мені з ремонтом теоретично мав би обійтися в 42 200 гривень, що на сьогодні по ринку є не зовсім привабливим. Хоча деякий запас відносно продажу є, але пам'ятаємо, що апарат був залитий. Як в моєму випадку, я вважаю, що ця покупка доцільна цілком, і той прайс, за який він мені вийшов, цілком для мене приємний. А от якщо робити для замовника і в повному докомплектуванні, тут вже є питання відносно ціни. Тому, якщо ви не займаєтеся ремонтом подібних пристроїв і бажаєте придбати якийсь неробочий апарат чи в нас на OLX, чи на eBay, чи в будь-якому іншому магазині, перед тим дуже добре зважте всі за і проти і подумайте, в яку вартість він вам може обійтися у випадку, якщо несправний один з найдорожчих елементів. Ну, в моєму випадку це був не найдорожчий елемент, але тим не менш інвестиції також були немаленькі. Ну а на цьому все. Дякую за увагу, будьте здорові та бережіть себе.
Ну і величезним плюсом в даній комплектації, і те, від чого я кайфую, це перше використання особисто у мене механічної клавіатури на ноутбуці, і я її полюбив, я від неї кайфую. Власне кажучи, нас зустрічає кнопка, але тут кріплення дещо інші. Тут 4 точки кріплення, як бачимо, ще є залишки рідини залиття. І під кнопочкою нас зустрічає не звичний нам ножовий механізм, а зустрічає ще одна глушка, під якою є дві пружинки, і під якою знаходиться, власне, оптомеханічний елемент. І це у нас ще одна частина механізму, яка вже кріпиться безпосередньо на ножовий елемент. В центрі знаходиться RGB світлодіод, причому тут RGB підсвітка незалежно для кожної кнопочки, що також кайфово. І сама основа механізму знаходиться ось тут. Далі сам ножовий механізм, і тут знаходиться світло і фотодіод. І отут саме цікаве. Є звичайні механічні клавіатури, де кнопочка протискається з сухими контактами. А тут у нас знаходиться RGB-шний світлодіод, фотодіод, світлодіод. І просто між ними при натиску розривається зв'язок. Таким чином клавіатура відпрацьовує. Тобто ця клавіатура, по суті, фактично, якщо її не заливати, вона, можна сказати, що вічна. По механіці тут немає чому ламатися, кріплення зроблені доволі міцно, якісно. І по електроніці також фактично тут немає чому ламатися. Контролер. Тобто для її роботи ще потрібна окрема плата, яка її обслуговує, яка далі спілкується з ноутбуком. Тим не менш, клавіатура дійсно кайфова, працювати за нею приємно, хід приємний. Тому я більш ніж задоволений і цим моментом також.